Мої вітання, шановні друзі. Кирило Буданов, бойовий офіцер, да, заявив, що якщо до літа не буде миру в Україні, то Україна може перестати існувати як держава. Отже, спочатку придворні політологи зливають начебто трампівський план, але це план капітуляції. А тепер, ну, найвище керівництво країни починає вкидати ось таку інформацію. Що це за інформація? Чому він так сказав? Хто за цим стоїть? Дивимося на ситуацію. Ну, ви знаєте, треба було оприлюднити щось, скажімо так, да? Треба піти, шукати новий шлях, нову дорогу для того, щоб зупиняти війну, да? Або думають, як зупинити війну, як піти від воєнних дій. Це інформація офіційна, да? Інформація офіційна. Ну, Кирило Буданов це ж не просто непересічна, так би мовити, людина, да? Ага. Інформація знову. Це інформація, яка спрямована на майбутнє України. Інформація, інформація, кругом іде інформація. Це маніпуляції. Це інформативна маніпуляція, яку проводить наша влада. Це силові структури або тиск, да? Силові структури теж про це заявляють. Дивіться, кубки, кубки, кубки. Це злив інформації. І спрямований він на майбутні дії. Тобто щось попереду нас чекає дуже-дуже важливе. Маніпуляції. Маніпуляції. Так, відстоювання. Що тут? Ця ідея. <clears throat> Ця ідея спрямована на те, що нам необхідно жертвувати. Да? Ми залишимося одні, але нам треба зупиняти війну, треба жертвувати. Ну що, все зрозуміло. Ну, давайте ще подивимося, хто за цим всім ІПСО стоїть іще. Тут і вище військове керівництво. Да? Тут ідея пов'язана із аудитом. Я вам скажу так, перед цим я вам <clears throat> робила розклад, так ось там корупціонери дуже сильно нажилися на війні. Тепер хочуть, щоб за ті наворовані гроші пожертвували територіями. Ну, прямо кажучи, щоб за ті воровані гроші, да, продали українські землі. Бо це аудит. Оця ідея пов'язана із фінансовим аудитом. Дивіться.
Запустити новий проєкт, пожертвувати чимось, да? Пожертвувати територіями, пожертвувати ну, ресурсами, скажімо так, да? Скажімо так, дивіться. Те, що сказав Буданов, це психологічний тиск на людей. Залякування. <clears throat> Ідея належить, дивіться, імператору, да? Ідея пов'язана із фінансовим аналізом, із залякуванням. Ну, пазли складаються. От так от. В попередніх своїх розкладах я вам говорила, да? Говорила, що знають, куди пішла кожна копієчка, і будуть тиснути, бо Трамп хоче ухопити голуба миру. Розумієте? Тому заставлять наших корупціонерів, заставлять продати окуповані території, заставлять скласти зброю. Ось до чого доводить корупція. Ось до чого доводить корупція. Помірність. Потихеньку, спокійно, да? Щоб спокійно. Ви знаєте, і оце пожертвування, воно, цей проект повинен пройти спокійно. А для того, щоб все це спокійно пройшло, треба зараз аудиторію українську вже готувати до такої ідеї, що нам треба жертвувати. Отже, це сплановано все. Друзі, я вам скажу, що все це сплановано. Ось він, військовий, да? Військовий генерал, військове, найвище військове керівництво, ось видається до залякування людей, до залякування. Що буде, ось бачите, це <clears throat> психологічний тиск, що буде кінець, це страшний суд. Ми втратимо державу, так? Залякування страшним судом. Буданов залякує страшним судом. Поряд наш імператор. Бо аудит ще ж у голові, аудит фінансовий. Треба зупинити аудит. Вони не хочуть відповідати. Головне, щоб його не перевірили. Ну, його команду, його владу не перевірили. Треба зупинити фінансовий аудит шляхом пожертвування територій. Ось так. І цей процес, який зараз запущений в Україні, по зливу оцих трамповсько-кремлівських начебто планів, да? А насправді це ІПСО, кремлівське ІПСО, да? Це процес керований, дивіться, керований процес.
Так, ну, запущений безпрецедентний тиск. Ну, я вам скажу, що отой аудит, він може зіграти з Україною злий жарт, так би мовити. Розумієте? Отут уже можемо напряму сказати, що інтереси України або саму Україну просто продають. Продають. Чи вийде? Чи вийде ось все це? Ну, знаєте, якщо влада і вище військове керівництво, от тепер мені зрозуміло, чому починається судилище цих генералів. Значить, вони політично неблагонадійні, вони можуть очолити протестні настрої серед людей, серед військових. Скажуть: "А за що ми тоді гинули, за що загинули наші там, і так, побратими і так далі." Розумієте? Давайте подивимося, як ітог, чи вийде у них цей план. Повне розчарування, зламані плани. Домовляться, домовитись через компроміс, да? До миру через компроміс, через розчарування. Це буде кінець. Ведеться гра дуже, дуже опасна. Гра, яка може закінчитися для когось десяткою мечів. Гра дуже опасна, я вам скажу. Коли десятка мечів і четвірка, да, то немає вже зовсім сил. Ведеться гра. Ідея <clears throat> цієї гри, ідея. Ідея з окупованими територіями, ідея, яка може створити безвихідну ситуацію і з поразкою. Так? Значить, дивіться, тут ведеться гра. Ну, все це ведеться на те, щоб скласти зброю. Все готують до того, щоб відбулася поразка. Дивіться, ідея. Ну, тут ще можу так сказати, що ідея ця може бути заблокована стосовно поразки. Заблокована ідея. Ну, давайте ще конкретно вдасться чи ні. Ну, тут розчарування, да, тут розчарування йде. Давайте глянемо ще, що. Ситуація може змінитися. Є таємниця, да, може змінитися. Ситуація, тут є ситуація, тут є таємна <clears throat> таємниця, яка може змінити ситуацію в результаті.
Розумієте? Готується, тиснуть, роблять заяви, все готується. Українці психологічно готуються, готують українців до капітуляції. Психологічно зараз. Ось так. Але є таємниця, яка може змінити ситуацію, змінити результат. А що це за таємниця в Україні? В Україні. Ілюзія. Друзі, ілюзія. Ага, є таємниця. Ось вона в чому полягає, дорогесенькі мої. Але ілюзія, розумієте, як я вам скажу, те, що нам зараз нав'язують, що ми програємо, що в нас нема іншого виходу, як здатися і пожертвувати, це ілюзія. Ілюзію створюють ситуацію, да, створюють болезненну ситуацію спеціально, це ілюзія. Да? І ось друзі, однодумці, там, найближче оточення влади нашої і так далі. Да? Це ілюзія. Це ілюзія. Болючий удар – це ілюзія. Розумієте, нас спеціально хочуть підвести до прийняття саме такого рішення, що немає сил, немає коштів, не буде миру, буде поразка, якщо не підпишемо і так далі. Тобто оцю фантазію, цю ілюзію болючу, да, нам нав'язують, і в цьому є певна таємниця. І якщо вона розкриється, то ситуація, то результат, да, може взагалі змінитися по Україні. Ось так. Створюють таку ситуацію, щоб Україна програла. <clears throat> А насправді це ілюзія. Україна може виграти, тому що якби не було корупції, якби не були зняті 17 генералів разом із Залужним, якби не було судилища зараз над генералами, да? Ось так, це ілюзія, що ми не можемо. Ось так, зараз ми глянемо ще як результат, що як станеться, буде перемога в Україні, все рівно буде перемога, дивіться. Як станеться, буде перемога. Що приведе до перемоги? Що?
Союз, який дасть домовленості, які зможуть нас перезагрузити. Розумієте? Домовленості, які можуть нас трансформувати, перезагрузити, але поки що не можуть домовитись, як це зробити. Друзі, да, як це зробити? Як же ж це зробити? Що буде далі? Далі буде реалізація в нашому домі. Чого? Реалізація, відмовимося. Відмовимося виходити з певних територій. Ми відмовимося виходити. Активні бойові дії за наші землі, за наші ресурси. Це, звичайно, катастрофа, так? Це катастрофа. Нам говорять, що активними бойовими діями наші землі відвоювати не можна. Це катастрофа. Відмовляйтеся. Але це брехня і хитрість. Це брехня і хитрість. Нас заставляють чекати, нас заставляють, знаєте, думати, що ми йдемо не тим шляхом, що у нас не буде результату активними бойовими діями. Що нема результату, це хитрі дії. Хитрі дії. Знаєте, як хитрі і ну, неразумні, да? По дураку йдуть, по дураку ці дії, створюючи ілюзію важкості, не просто створюючи, а створюючи важку ситуацію. Хитрими діями створюють важку ситуацію, обнулюють ситуацію і дають зрозуміти, що в нас не може мати результатом, ну, не може бути результату через активні бойові дії. Це брехня. Це брехня. Створюється спеціально така дорога, щоб ми програли. Хто це все робить? Хто це робить? Отшельник. Це робить. От, дьявол. Дьявол, да, це все робить. Через кого він робить? Через кого? У нього є свій захист. У нього є давні друзі в Україні, які відстоюють, які його захищають і відстоюють, да? Отшельник. Що це за людина, отшельник? Що це за людина? О, досить впливова в Україні. Він лідер. Що це за людина? Людина досить багата, да? Людина, <clears throat> яка є лідером якоїсь корпорації і яка крутить колесо фортуни в Україні. Що це за людина? Яка швидко може змінити ситуацію у війні. Ця людина може дуже швидко змінити ситуацію у війні, розпочати процес, з яким уже визначилися.
Визначилися стосовно ресурсу заради особистого задоволення. Працює заради особистого задоволення він, ця людина. Працює над тим, щоб допомогти, да? Допомогти, я вам скажу так, колесо фортуни, змінити закони через зміну законів. Через зміну законів сплановано якийсь обман. Ну що, і над цим працює ціла група <clears throat> кого? Цих агентура. Агентура працює, створюючи ситуацію, створюючи, бажаючи, да? Ситуації стосовно досить, як сказати, да? Ситуації, кризової ситуації, втрат, да? Бажає, да? Бажає так. Через втрати, і за всім цим стоїть жезловий король. Ну, то і все. Всі карти я вам розклала. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.